Може, когось тут не було ще, але я виріс і народився під час СРСР. Ви знаєте, це таке свідчення, призив, заклик до каяття. Я от надихнувся трошки пастор Наталії Потапаєвої, вона дуже мудра жінка і дуже мудрий пастор. І ви знаєте, я хотів своє свідчення вам трошки дати і закликати до каяття. Я народився і виріс в СССР. В 91-му році, коли мені було, ну, там майже 20 років, СССР рухнув і прийшла на цю територію, я вчився тут в Києві з 89-го року, прийшла така неймовірна свобода, що у всіх людей просто, ну не знаю, кришу зривало. Прийшли разом з... Прийшло то, що компартія почала тріщати і рухати. Оця така сіра маса, вона почала пестріти, і в ній почали потроху люди виділятися. Одні стали бізнесменами, другі стали політиками, патріотами, націоналістами, хтось став наркоманом, випустили зеків із тюрем, їх дуже багато випустили. Общаки, клани, бандити, братки пішли. І тут такий двіж пішов, що у цьому всьому можна було просто втратити голову. І ви знаєте, зміна цінностей, вона всіх нас захлиснула. І в цей час я вчився, був студентом тут, в армії я був. І в армії, коли я був, я теж шукав Бога, мої друзі пішли, хто наркоманити, хто бухать, хто блудить, хто в рекети пішли. Багато моїх друзів пішли цим шляхом. Ми всі ходили на тренування, в рукопашний бой, всі, 100%, коротше, всі займалися, щоб бити морду друг другу або на вулицях. Просто я кажу, як є, це був такий рекет час. І зразу одні почали різко збагачуватися, а інші різко збіднівати. І в цей час, незважаючи на цей таку, якби, оцю таку ситуацію з свободою і великою кількістю всіх корупціонерів, появилися всякі там партійці грабували своє партійне майно, КГБшники грабували майно держави, начальники підприємств грабували підприємства, на яких працювали. Бандити прийшли з общага, вони просто вбивали і забирали там то, що ну, могли забрати. Вот. І в цей час, ви знаєте, приїхали місіонери і проповідники і почали розказувати, а давайте ми вас Біблії навчимо.
І в цей час, от я відчуваю, був такий голод духовний, нам так хотілося вчитися, така була жажда, спрага по Слову Божому, по оцьому духовному, бо ми були всі матеріалісти, і тут нам сказали, що Бог є. А ми хотіли пізнати, а який він Бог, а як з ним познайомитися, а які в нього, як його розуміти, а є, от, як Біблію розуміти. Ми всі ламанулися туди. Я особисто ходив і кажуть мені, є курси там ізучення Біблії, я їх всіх посилав, дуже багато церков відкрилося разом з цими плевелами, Бог посіяв сюди багато сім'ян. Сім'ян проповідників, християн, які, ну, неймовірно, от тут була така жатва. І от в цей час я ходив, молився Богу, і я не насолоджувався тим от старим життям, і бачу, що ці всі напрямки, ці рекетіри, бандити, КГБ, і це все, ну, вообще, ну ніяк мене не чіпає. А от Слово Божє я не можу опанувати. Читаю і як дуб, нічого не розумію. Іду на вулиці, мені підходять, а тоді було дуже модно. Ми вас запрошуємо на вивчення Біблії, бо всі ж голодні. І мене запросили. Я раз послав, другий, а потім помолився Богу, Господі, кажу, не можу Біблію поняти, так тебе ж запрошують, йди. І я погодився один раз і прийшов як йожик, такий, знаєте, совєтський йожик, тупий, коротше, такий прийшов і дивлюся, не буду нічого сприймати, все це сподлоб'я на них. А вони такі, да, все добре, давайте за вас помолимося, давайте. Помолилися. І тут така неймовірна свобода прийшла. Така якась любов до мене нахлинула, яку ні один комуніст мені не міг дати, і весь Совєтський Союз не міг дати. Я тільки помолився з ним. Мене накрило. Я не міг поняти, що це за така свобода і воля така. Я не розумів, що це Дух Святий, я не розумів, що це церква. Я просто ходив на вивчення Біблії в парку Шевченка. І ці брати подивилися, що... І ви знаєте, я прийшов у себе в казарму, там всі історію цих людей теж там бухають, кричать матом, б'ють морду друг другу, там наркомани вже появилися. Свобода, свобода, наркомани. І це, коротше, і тут, а я прийшов, кажу, я Ісуса Христа починаю розуміти, читати Біблію. А вони такі, о, білий брат прийшов. Ну, коротше, сектантам назвали, а я мені, знаєте, мене не бере нічого. Вони мені там розказують, оскарбляють щось, мене не бере. І я жду кожну неділю, як туди до Біблії цієї добігти. І я біжу на цю, прибігаю, а ці хлопці, студенти, вони точно такі, як я, голодні на Слово Боже такі, подивилися на мене, кажуть, треба його на нормальне вже зібрання вести. Ну, і такі вони там між собою, я думаю, що вони кажуть? І приходжу я одного разу, вони запросили в неділю, приходжу на одного разу, а там Десь 500 чи 1000 людей в залі стоять, моляться і такі радісні прославляють Бога. Світлі обличчя. Я ні одного із казарми нашого такого обличчя не бачив. Я такої, так настільки мене це торкнулося, я захотів бути, як вони. Мені так було радісно. Оце заходив в цю присутність і все. І мені більше нічого не треба було. І це такий голод, така спрага на початку 90-х років була. Мабуть, це Бог так задумав, це було, таке було у нас спеціальна таке жатва була, таке сухота була, Бог дав це спрагу таку. От, і що я хочу вам сказати? Я не жалкую, і я не можу жалкувати, бо я був, просто мене накрило. Я ходив і ходив і ходив на ці зібрання і не мог насолодитися. Поки мені сказали брати, ти знаєш, хочеш спастись? Буду спасений. Ісповідувати будеш? Буду. Ісповідав. Хреститися будеш? Буду. Ну, спочатку відмовився, щось там заморозився, а потім все-таки прибіжав до них, кажу, не хочу бути, як ті грішники, крестіть мене. Вони кажуть, так холодно вже, в Дніпрі вже не можна. Значить, крестіть мені де-небудь. У ванной закрестили мене, і я був щасливий.